Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, в Європейський день протидії торгівлі людьми, відбувається всеукраїнська акція. Вона має назву «Придивись». І ми сьогодні зможемо подивитися, побачити ті ілюзії, які у нас наразі прикриті просто парасольками. Майже триста тисяч осіб з початку незалежності нашої держави потрапили в тенета торгівлі людьми або були жертвами гендерно зумовленого насильства. Дівчину можуть продати за борги. Ситуація, можуть бути втягнуті діти в жебратство, може бути примусові шлюби, примусові вагітності. Все, що робиться з примусу, це є торгівля людьми. Чим менше людина обізнана, тим більша вирогідність, що вона може потрапити в якусь таку неординарну ситуацію.
Люди про це не хочуть говорити і бояться про це розповідати, що вони були в такій ситуації, особливо чоловіки, якщо вони зазнавали трудової експлуатації, вони думають, що це соромно і про це не потрібно говорити. Потрібно розказувати, особливо молоді, яка виїжджає за кордон.
Жертвами торгівлі дітьми, сексуальної, економічної чи фізичної експлуатації стають не тільки повнолітні люди, а й діти. А це особливо боляче, тому що ця категорія наших громадян найменш захищена. Наші історичні реалії, пов'язані з війною, сприяють тому, що понад сімсот тисяч дітей були викрадені ворогом з території нашої держави. І це питання дуже болюче.
Сьогоднішня акція є дуже важливою привернути увагу, наголосити, що людина, яка постраждала від торгівлі людьми, має можливість звернутися за допомогою, як і психологічною, так і юридичною, отримати кошти від держави. Це три прожиткових мінімуми. Так само, якщо людина постраждала, вона має звернутися, написати листа, там є перелік документів, або в департамент соціального захисту, або в Національну сервісну службу, або просто Центр соціальних служб, поліція, міграційна служба. Ми всі є єдиною командою.